З початку повномасштабного вторгнення питання підтримки критичної інфраструктури – це був наш пріоритет, тому буквально з 22-го року, з початку Великої війни, ми розпочали роботу по придбанню, по пошуку і технічної допомоги у вигляді генераторів і різного енергетичного обладнання для підстраховки нашої критичної інфраструктури. Для прикладу, генератор на 60 кВт, який у нас встановлений на автомобілі для виїзду на ті чи інші об'єкти. Генератор, по суті своєї роботи, у нас задіюється на випадок аварійних ситуацій. Наприклад, якщо блекаут, якщо об'єкти, наприклад, водоканалу не працюють від мережі, їх треба запитати від генератора. Тому генератор у нас вмикається на декілька годин, умовно, 2, 3, 4 години для подачі води або водовідведення. Після цього, згідно регламенту, його треба зупинити на коротку зупинку, на обслуговування.
Сам генератор веде автоматичний облік мотогодин. І відповідно, згідно регламенту, який закладений в самому генераторі, він нам повідомляє про те, що потрібно йому ТО. На випадок, якщо потрібно провести певні роботи, є водій, є черговий електромонтер, він приїжджає, підключаємось, робимо справи і уїжджає на наступний об'єкт, наприклад. По регламенту немає у нього постійної роботи, він працює 3-4 години і потім 3 години він повинен стояти.
Найголовніша проблема, що це дуже серйозні затрати пального. Оцей генератор має 60 кВт, він має близько 100 літрів паливний бак. Тому якщо порахувати, у нас був один день роботи генераторів на всіх об'єктах водоканалу зранку і ввечері, всі ці об'єкти витратили понад 1500 літрів пального. Це тільки об'єкти водоканалу. Якщо ще будуть задіяні котельні, наші медичні заклади, вся інфраструктура, то це буде тисячі літрів пального на день. Тому от просто для розуміння людям, що таке робота генератора і що генератор не може працювати без перерви тиждень чи місяць і так далі. Тобто це на короткотривалий час у випадку аварійної ситуації. Але на сьогодні генераторами забезпечені всі об'єкти. Щось ми закупали за бюджетний кошт, більшість нам була допомога від наших партнерів, з ким ми працюємо. Це наші міжнародні партнери, міста-побратими в Європі, Німеччина, Фінляндія і так далі. І ми всім вдячні нашим друзям, партнерам за допомогу в такий дуже критичний час для нашого міста, для нашої України. Зараз ми активно працюємо знову ж таки з нашими міжнародними друзями, пишемо листи, запити, наші потреби і на посольство, з якими є співпраця, на міста-побратими, з тим, що нам ще треба резерв і таких генераторів, оскільки є вже випадок, коли один вийшов з ладу, тому нам треба резерв Хоча б ще декілька штук, бажано на причепах, щоб ми могли їх оперативно переміщати в ту чи іншу локацію. Так само ми зараз працюємо в пошуку накопичувачів енергії. Це великі потужні павербанки, акумулятори, які могли би накопичити енергію, коли є вона в мережі, і потім ми їх можемо підключати на випадок блекаутів. Ну і, звичайно, сонячна енергетика – це також важливо. Ви знаєте, що ми вже збудували 5 сонячних електростанцій, але, на жаль, при такій погоді осінь, зима, вона не дуже ефективна, вона більше працює в сонячну пору року, це весна і літо. Але, тим не менше, різні, скажімо так, напрямки в цьому ми задіємо і максимально залучаємо допомоги для нашої громади.